З вами 23К. Сьогодні нове відео по мені гри Chicken Gun. Ну, нова рубрика. Типи гравців Chicken Gun. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного перегляду. Ну. Так, я скачав якусь гру під назвою Chicken Gun, ну і пограємо. Це що за режим? Давайте. Дивимося. Я вперше граю. І що тут можна робити? А! Як ви буваєте, ви що, читери? Ладно, я покидаю цю гру. Не дизайнер. Наконец-то я заробив свої перші монети. Я можу зробити вже костюмчик, наприклад, таку от курочку рятівника. Давай, пробуємо. Щось таке нормальне зробити. Во. Отакий от костюмчик получився. Оцініть його в коментарях. Агрошколяр. Всім привіт! Це я Детчер. Давайте ми. Я зайду на якийсь сервер, давайте. Вот. Ну, хай буде рандом. О, чо? Чому такі капці? Чому так лагає? Що ви робите? Ладно. Тепер я не можу поїхати. Кстати, я ж бачу там фейк ютубера. Да, це фейк. Ну ладно, трохи слідчу. АФК. Не-не-не-не-не. Не-не. О. Привет. Чому не відповідаєш? Ай. Придумав. Як з ним розібратись. Вопана.
Хагі-Вагі втік з свого лабіринта. Хагі-Вагі втік з свого лабіринта. Хагі-Вагі втік з свого лабіринта. Бистріше тікайте. Чуть-чуть. Примір він тут. Ладно. Читер. Блін. Chicken Gun грати так весело. А ще й хочу чити скачати. Ладно, скачуємо. Пік. Так, що це за кнопка? Що це за кнопка? Взірвати дом. Давайте включимо. Ой. Я більше ніколи не буду скачувати вірус на цей комп'ютер. Да мам, не мішай. Панда, йди звідси. Мер. О, давай. Ай, просто. Плати на лой. Ну ладно. Прощай, ми тебе веселяємо. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте колокольчик. Пишіть в коментарях, чи ви хочете другу частину. І всім пока!